Це матеріал для студентів групи Р Т двадцять, дисципліна Джерела живлення. Сьогодні ми продовжуємо розмову про тиристори і розглядаємо модель тиристорного регулювання за принципом широтно-імпульсної модуляції. Значить, ну, по-перше, у нас є отака модель, вона буде у вас далі в роботі. Значить, ця модель складається з таких елементів. Є у нас тиристор, ви вже знайомі з ним. Є джерело вхідного сигналу синусоїдної форми, ну, сто двадцять вольт я тут не змінював, бо для нас це не принципово. І саме тому у нас в схемі є ще лампа сто двадцять вольт сто ват. От вони працюють за прямим каналом. Тут ще двісті ом обмежувальний струм опір. Ну, це таке, щоб <clears throat> було цікавіше. І оце у нас основний контур. Але є у нас ще кон, там, контур керування, як можна його назвати. Тобто є у нас коло, в якому відбуваються отакі прямокутні імпульси сто двадцять герц. І вони подаються саме отут у нас на керуючий вхід тиристора. Тобто вони будуть відкривати нам тиристор в той момент часу, коли ми йому скажемо. Отже, запускаємо, зараз тут стоїть дев'яносто дев'ять відсотків. Запускаємо нашу схему. І ми бачимо, у нас лампа, ну вона так трішки мерехтить. Чому вона мерехтить? Ну, тому що у нас однонапівперіодна схема, і у нас, відповідно, в лампу проходить лише півперіода е, оцього синусоїдного сигналу. Ну і, відповідно, вона реагує на це таким мерехтінням. Але нас цікавить більше оця напруга. Дивіться, якщо ми будемо вимірювати тут е, так звану постійну складову, то ми наміряємо тут двадцять два і дванадцять сотих вольти. Тобто постійна складова — це там, ви знаєте, за інтегралом, якщо розрахувати, там буде така, такий рівень напруги, який там за такий же період має однакову площу з цим імпульсом. Отже, двадцять два і дванадцять десятих вольти. І ми бачимо, що у нас імпульси, які подаються сюди на тиристор, вони дуже короткі. Тобто він практично, практично там тиристор відкритий, одразу відкривається повністю і все. Тепер ми зробимо тут менше. Ми зробимо тут, наприклад, п'ятдесят відсотків. Зменшуємо. сорок два це вже занадто, ну, зробимо п'ятдесят, п'ятдесят один, нехай буде. Знов запускаємо нашу модель. Що ми бачимо? Ми бачимо, що імпульси у нас стали обрізані, да? Половина фактично обрізана. Відповідно, енергії, яка подається в лампу, стало менше. І це у нас відобразилось на вольтметрі, який показав, що постійна складова тепер складає одинадцять і тридцять дев'ять десятих вольти. Оце є принцип широтної імпульсної модуляції. Тобто ми зменшуємо ширину імпульсів, відповідно, це впливає на кількість напруги і, відповідно, струму, який надходить у нас в навантаження. Якщо ми зробимо тут ще менший процент, Наприклад, поставимо тут вісімнадцять відсотків. Що ми побачимо? Ми побачимо те, що імпульси взагалі стали вже дуже короткі, їх майже нема, і відповідна напруга, постійна складова цієї напруги, вона становить десь там один і сім вольти. Дуже невеличка. Якщо ми справді зберемо таку схему, ну, у нас буде зменшувати світимість цієї лампи. Тому що, ну, лампа на розжарювання, вона досить інерційний прилад, вона просто буде реагувати на такі зміни, вона буде змінювати яскравість світлення. Це перший наш експеримент. Тепер ми трошки змінимо наш експеримент. Ми поставимо два тиристора, і таким чином воно зустрічно ввімкнені, і кожен з них буде працювати у свій напівперіод. Генератор у нас той самий, і він буде тепер подавати імпульси як на перший, так і на другий. І запускаємо цю схему, дивимося, що відбувається. Так. Значить, зараз у нас стоїть п'ятдесят відсотків. Да? п'ятдесят відсотків. Відповідно, у нас обрізаються як додатні, так і від'ємні імпульси, тому що така схема вже є двохнапівперіодна. Ви знаєте, це обидва напівперіоди проходять навантаження, один проходить сюди, а інший в зворотному напрямку. Але, оскільки ми обрізаємо цими імпульсами, відкриваючи тиристори в певний момент часу, то у нас на навантаженні зараз постійна складова становить сорок, а, це змінна, сорі, постійно складає, треба перевірити, двадцять п'ять мілівольт, да? Тобто майже її нема. Ну, тому що рахує середнє між двома додатними від'ємними. Ну, добре. А от змінна складова сімдесят дев'ять вольт. Ну, це амплітудна, тому нам важко тут трошки відстежувати, але спробуємо. Так, зробимо тут більше. Наприклад, ми зробимо тут сімдесят п'ять відсотків. Що ми побачимо? Ми побачимо, що форма сигналу наближується до синусоїдної, і амплітудна напруга шістдесят шість і сім десятих вольта, да, така зросла, тому що імпульси вже менше обрізаються. Так, ну давайте зробимо, наприклад, дев'яносто вісім або дев'яносто дев'ять відсотків. сто не роблю, тому що трошки там збій відбувається в схемі. Так, от тепер, коли вже сто відсотків, майже повна синусоїда у нас надходить в лампу, в навантаження, і це буде максимальна сила світлення цього приладу, цієї лампи.
Таким чином ми можемо побачити, що якщо у нас два тиристора на зустрічному вімкненні, ну це фактично симістор, ми зімітували з вами. Можна було поставити симістор, але їм кажуть, якщо вони окремі два, то їми можна керувати окремо. І ми отримали керований вентиль, який може також, керований випрямляч, який може керувати саме кількістю енергії, яка надходить в навантаження за широтно-імпульсним принципом широтно-імпульсної модуляції, принципом широтно-імпульсної модуляції. Це другий наш експеримент. І останній експеримент, який ми проведемо сьогодні, це та ж сама двохнапівперіодна схема керованого випрямляча, але вона буде навантажена у нас на фільтр, знайомий вам вже фільтр L C типу, да, який використовується в джерелах живлення. І також у нас буде тут навантаження двісті Ом. Лампу я вже забрав звідси, тому що все ви там побачили, вона там мерехтить, сильніше або слабіше. І от ми будемо перевіряти саме рівень напруги після фільтрації і дивитись форму цієї напруги. Ну, бачите, якщо у нас тут тридцять відсотків, то рівень напруги складає тридцять чотири мілівольти, да, постійної. Це саме постійна оця пульсація. А якщо ми змінимо на змінну перемкнемо, то у нас буде там п'ятнадцять шістдесят п'ять вольт. Тобто це амплітудне значення на рівні постійного. Так, що ж тепер? Тепер ми кажемо, якщо ми будемо збільшувати, зробимо п'ятдесят відсотків, що ми побачимо? Ну, нехай буде п'ятдесят три, це не принципово. Так, запускаємо. п'ятнадцять і чотири десятих вольти, да? І постійна складова у нас сімнадцять і три мілівольти. Так, ну давайте ще більше зробимо. п'ятнадцять і чотири запам'ятали. Так, зробимо сімдесят чотири відсотки. дев'ятнадцять і три амплітудне значення, да? І що у нас тут? шістсот сімдесят вісім мілівольт пульсації. Тобто пульсації зростають також. Да? Це зрозуміло, тому що форма сигналу, яку ми зараз не спостерігаємо тут, вона наближується все більше і більше до синусоїдної. Давайте зробимо дев'яносто відсотків або дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять максимально. Маємо двадцять і чотири сотих вольти амплітудного значення і сто п'ять мілівольт пульсації. Давайте ще раз поміряємо їх. Ага, сто п'ять. Ну, вони дуже сильно змінюються, бачите, в який момент часу зупинимо, таке отримаємо. Тому постійна складова у нас така собі дуже сильно вимірюється. Неправильно, а от змінна вона двадцять шістнадцять, а ну ще раз. двадцять, дев'ятнадцять і шість, дев'ятнадцять і вісім, ну десь там біля двадцяти вольт. Ну, це вже більш наближене до керованого випрямляча, який працює з фільтром та навантаженням. Це наш третій експеримент. І от далі, якщо ми підемо з вами в інтернет, пошукаємо схеми відповідні, то ми можемо знайти так звані тиристорні регулятори потужності, такі спеціальні схеми, які будуються саме на тиристорах. От приклад такої схеми, да, ми бачимо два тиристора тут. Є у нас ще резистор, який може змінювати опір, є у нас тут діністори, і у нас є мережа вхідного і мережа, і навантаження підключується. Да? Тобто ми підключаємо цей пристрій до навантаження, до, до, до мережі двісті двадцять вольт, а тут підключаємо відповідно навантаження, і за допомогою тиристорів ми можемо саме регулювати з вами напругу, яка подається від мережі до навантаження. Ну, це може бути яскравість освітлення, як ми з вами казали, це може бути потужність, яка розвивається двигуном, ну, який там стоїть, може не дуже потужний, але отакі схеми, вони в реальності вже можуть бути використані для регулювання потужності. Ну, в даному випадку це ручне регулювання, але якщо таку або подібну схему підключити до мікроконтролера або до комп'ютера, то відповідно ми можемо здійснювати цифрове регулювання потужності за рахунок саме ввімкнення та вимкнення тиристорів. От ще один приклад такого тиристорного регулятора. Тут вже один тиристор стоїть, бачимо двісті двадцять вольт, заходить на навантаження, а інший провід навантаження він підключений саме через цей регулятор. Є у нас сто кілоом резистор регульований, регулювання. Є у нас тут ще транзистор, який відповідно і подає нам сигнал на відкривання тиристора. Ну, це тут така у нас безтрансформаторна схема живлення транзисторного каскаду. Є у нас тут випрямляючий діод та стабілітрон, які забезпечують необхідне живлення цьому транзисторному ключу, який далі, в залежності від положення резистора, він в певні моменти часу відкривається і подає команду на відкривання тиристора. А тиристор вже через себе пропускає тут навантаження, в навантаження струм.
Отже, схеми можемо знайти багато таких, більш складних, менш складних, ну, приклади. Так, на сьогодні це все. У вас там далі практична робота по тиристорах, ви самостійно будете проводити ці експерименти в Workbench, там поміряєте десь щось, характеристику. Все, побачимося наступного разу. Дякую за увагу.